У Луцькому зоопарку облаштували перехід для лемурів. Усе, аби тварини мали доступ із клітки до острова. Такий амбітний проєкт почали реалізовувати кілька місяців тому. І зараз на території уже з'явилися надводні і надземні переходи для мешканців звіринцю. Їх подарувала зоопарку група компаній клауд кастл. Засновник Андрій Соломін каже, він із бізнес-партнером дуже люблять тварин. На початку співпраці із зоопарком вони взяли опіку над вовками. Однак згодом до цього списку долучилися і лемури.
Коли вникати почали в проекти зоопарку і саме познайомилися з директором зоопарку, то м- вирішили трошки так більш глобально зробити якийсь е, проджект, і в результаті з'явився в нас такий от острівок, перехід від лемурів, від їхньої клітки її розширили на от оцей от острів.
Ці тварини полюбляють простір, великі площі для дозвілля. Тому такий, так би мовити, приватний лемурський острів, на який тварини зможуть добиратися по містку, неабияк сподобається хвостатим, наголошує директорка звіринцю Людмила Денисенко.
Ціле літо вони собі ходять туди-сюди, в людей захват, тому що вони не тільки їх бачать у вольєрі, вони йдуть під тунелем і лемури ходять по них. Ідея крута, тому що вже е, тварина, в тварини більш збільшений простір і вона рухається по зоопарку. Взагалі, якщо б такі тунелі по зоопарку зробити, то, напевно, люди будуть бігати і дивитися, де та тварина є.
Почали роботу із проєкту замірів та розрахування кошторису, а також інших факторів, таких як міцність, зручність для тварин, безпека і естетика облаштування. Довжина цього містка становить більше двадцяти п'яти метрів, а довжина усього наземного тунелю разом із надводним містком становить п'ятдесят метрів. А загалом, як каже Андрій Соломін, цей задум ідеально вписався у концепцію Луцького зоопарку.
Враховуючи те, що це тварини, а коли ми говоримо про тварин, там взагалі все важко, тому що це не люди, вони живуть по якихось інших принципах і е, потрібно враховувати повністю всі ці правила, які існують у них, для того, щоб, по-перше, їм було комфортно, по-друге, їм було безпечно.
Тож завдяки таким підприємцям, як засновник групи компаній клауд кастл Андрій Соломін, зоопарк розвивається навіть під час війни, що, безумовно, є дуже важливо.
Це е, дається в знаки поїздки по інших зоопарках і, звичайно, зоопарка за кордоном. І там вперше я побачила цю ідею, коли лемури йдуть на острові. В українських зоопарках таку ідею можна побачити лише в київському зоопарку, але вона не, ми вже її модернізували. Зоопарк, мало того, що ми самі виживаємо, і, звичайно, ми дуже обмежені в якихось проєктах. І тому тут дуже цінно, що саме наші лучани, наші українці, пан Андрій, які долучилися і почали допомагати своїм ж Підприємствам ставати на ноги, вдосконалюватися.
Тож відкриють перехід на острів для лемурів на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Презентація відбулася до сорокап'ятиріччя заснування Луцького зоопарку. А також у цей день у звіринці організували ще й свято гарбуза. Для відвідувачів влаштували показові годівлі тварин, екскурсії звіринцем, руханки для дітей та майстер-класи з виготовлення брелоків і картин.